Скільки коштує святковий відпочинок у найдорожчих готелях Карпат? У п'ятизірковому Radisson Blu Resort Bukovel чотири ночі для двох коштуватимуть від 106 тисяч гривень. І це лише проживання. Новорічна вечірка з живою музикою, ведучим, окремою програмою для дітей та виступом гурту «Антитіла» оплачується окремо і коштує від 26 до 38 тисяч гривень з людини. У Mountain Residence Apartments and Chalet три ночі з 30 грудня по 2 січня для двох стартують від 84 тисяч гривень. Святкові програми тут теж не входять у ціну. Головною подією стане виступ співачки KOLA. Також буде ведучий Анатолій Анатоліч, жива музика та багато іншого. Участь у святкуваннях коштує від 20 тисяч гривень з особи. Didukh Eco Hotel and Spa пропонує більш спокійний формат відпочинку. Проживання для двох на три ночі коштує від 97 тисяч гривень і включає доступ до спа-зон та басейнів. Новорічне святкування з українським колоритом, музикою, танцями, щедруванням і святковою кухнею оплачується окремо і коштує від 12 до 15 тисяч гривень з людини, залежно від дати бронювання.